Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І у нас знову місія на фургончик Top Fun. І у нас знову місія R C Baron Race. Тобто на цей раз на літачках цих іграшкових. І треба всі контрольні точки пройти. І пройти до фінішу першим. Все, погнали. Так, злітаємо. Так, я другий поки що. Уже п- в лідерах. Непогано. Так, я надто вище, чим за контрольну точку. Щоправда, я трохи переборщив, підрозігнався. Бо коли знижується літак, швидкість збільшується. Коли він піднімається, швидкість знижується. Так. Ось так. Вони десь далеко, походу, відірвалися. А може, десь на хвості, тільки через велику відстань я їх не бачу. Щоправда, доступ на другий острів мені ще закритий. Ну, не на острів, а на район, можна так сказати. Vice City. І ми майже на фінішній прямій. Так, обережно. Дуже обережно, щоб нікуди не врізатися.
А ось, походу, і фініш. О, сто баксів отримали. Всього лише сто баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!